Участь у професійному змаганні зголосилися взяти більше 350 службовців обласної та районних держадміністрацій. Організатори конкурсу наголошують, що участь винятково добровільна, оскільки для фахівців це можливість потрапити до кадрового резерву, а отже обійняти вищу посаду. Задля кар'єрного зростання прийшла на конкурс і Анжеліка Мельниченко. Одначе жінка підкреслює, що хоче ще й перевірити свої знання та самовдосконалитися.
Сферу державної служби, чинного
Присутні на заході одностайно констатують суперечність. Нинішній заробіток держслужбовця не спонукає до натхненної праці. Спеціаліст вважає, що її праця повинна оплачуватися принаймні втричі вище.
Взагалі відсутня повна мотивація праці державного службовця.
Треба сказати таку правду, що вона надто низька. Тому що десь якщо на рівні району, скажімо так, то спеціаліст отримує сьогодні 800 гривень. Є кадровий голод серед державних службовців, тому що високоосвічених, високопрофесійних спеціалістів не вистачає.
Анатолій Войналович пояснює, через низькі оклади чимало кваліфікованих спеціалістів перейшли працювати на виробництво або у сферу бізнесу. А нині молоді фахівці часто приходять до держструктур лише заради отримання досвіду та навиків, аби з часом знайти більш високооплачувану роботу. Проте він прогнозує позитивні зміни. Профспілка працівників держустанов зверталася до Верховної Ради, і уже наступного року ініціатори звернення сподіваються суттєвого підвищення зарплат.